Для криворізької самбістки Валерії Захаревич дві тисячі двадцять другий рік був знаковим. Після плідних виступів на молодіжному рівні спортсменка мала здійснити перехід у розряд дорослих.
двадцять першого вона закінчила виступ серед юніорів. Закончила так, також вдало, стала сріблою призеркою чемпіонату світу. В цьому році вона перейшла в дорослий спорт.
Із зрозумілих причин цьогоріч представницьких змагань у Валерії Захаревич було мало, проте всі успішні.
Знаєте нашу ситуацію в страні, в країні, тому у нас стартів було небагато. Вона в цьому році виступала, три міжнародних старти провела, на всіх трьох була в призах. Був турнір «Дружба» в Румунії, вона була там другою. І також чемпіонат, Кубок світу серед студентів другою була в Туреччині. І зараз на Кубку Європи також другою.
Це дуже складно, але намагаєшся думати тільки про хороше і те, що там хлопці воюють за нас, а ти повинен на іншому міжнародному спортивному рівні виборювати ці нагороди, доказувати те, що ми кращі.
Найбільш щемний момент таких змагань навіть не вручення заслужених медалей, зізнається Валерія.
Я завжди мріяла, аби саме коли я стояла і грав гімн України, це не передати словами. Потрібно самому відчути це, <laughs> так гордість за твою країну, те, що ти показуєш іншим, що навіть незважаючи на всі ті складні моменти, на війну в країні, ви можете тренуватися у складних умовах і достойно виборювати ці нагороди.
Цілком очікуваний підсумок року, що минає, потрапляння до рейтингу кращих спортсменів міста. Валерія Захаревич заслужено в топ-десятці. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.